Wild Yam, лецитин, MSM, MCM, CCA. І це все для того, щоб поїбатися більше, ніж одну минуту. Як завжди перед виходом, зважування пеніса. Блядь, ніхуй. В ліфті.
На Окунаву треба підтягування з банкою сала.
Банка сала як це, як вес дополнительный. Ну давай, давай.
Да.
L200 це якої комплектації, що ну банка сала на цьому? За рулем.
L200 з проростю. А там теж такі банки сала не ходять. Не ходять, не качаються. Так що не треба такими бути.
Натура.
Будьте банками з вишнями.
Сонце світить, на пляжі нікого. А це все тому, що в Черкасах у воду викидають.
Фосфор.
Люди, здається, Окунава працює. Там тільки що прийшла мама з дитиною, мама полізла в воду. Sorry, я не можу підійти ближче, бо мама роздіта. І я просто ну, буду виглядати як якийсь збочинець. Йоу, типи, вона ще вагітна, оказується. І ми прям сісі бачили її навіть вагітні. Ну це не одна, якщо що. Ми тільки передаємо жагу до самовдосконалення, а не сперму. А допустимо, це прилетить інопланетянин на нашу планету. І от він побачить відпечаток такої, з таким от візерунком. Він подумає, що це окрема тварина, наприклад, від відпечатку з таким візерунком. Чи це, ну, йому хватить клепки, щоб подумати, що закаляться стоїть змалечку в утробі матері. Слухай. Gargle, please.
Exactly.
Бля, як так нахуй підперти? Бля, я вообще хуй знаю, як поставити цю залупу.
Ой, давай бігом, бо треба таймер вже ставити, я вже роздівся.
Тоді ми рахуємо.
Да.
Окунава. Ну, до 15, да. Зараз буду зайобувати усіх нахуй в чатах. Зараз доброго недільного раночку. Доброго недільного раночку всім. Бажаю заряду енергії.
Тип думає, що блогер. Ну що?
Автономія!
Охуєв.
Мене удивила так, кстати, вагітна жінка. Вона ще й вагітна була, при тому що.
Да.
Це вона богатиря якогось хоче родити.
Любов.
<laughs> Чи богатир?
Викидай.
Ого.